Новенькі тепленькі одежки з AliExpress, давайте обзирать. Перше, це ось такі тепленькі зимові штани у вінтажному стилі. Всередині у нас плюшеве хутро. Ще один плюс – це шнурочки, які вкладаються всередину. Просто геніально. Не люблю, коли вони телепаються або зав'язані і їх видно під кофтою. Зверху тканина у нас це така плотненька бавовна, дуже гарної якості. Вони будуть чудово носитись і на них не будуть створюватись ковтунці. Є кишеньки, а ще дуже красиві оці полосочки по боках, виглядають супер. І ще одна прийшла сорочка з неймовірним поєднанням кольорів. Блакитний і коричневий виглядають разом дуже красиво і благородно. Ще оці тут кнопочки перламутрові, вони такі естетичні, ну вау, мені просто вау. Сорочка без утеплення, вона тоненька, не груба. Але оця тканина зверху, вона така приємна, знаєте, така ніби тепла. Я дуже задоволена і сорочкою, і штанами, можу радити до покупки. Посилання і промокоди на знижку в телеграм-каналі в шапці профілю. Всім тьом і до нових розпаковок!